Привіт, друзі! Тут димок ще пускати рановато, а зараз підемо пустимо димок з котла. Подивимося, як він горить по мірі можливості. Покажу, що вже чим палив в ньому, які, ну, яке, що, що траплялося, що не траплялося, все більш детально, так як і писали в коментарях, що там, як котел, що до чого, розкажи, покажи. Щоб показати, це потрібно спробувати на ньому, на різному. Не на всьому ще пробував, зараз подалі розповім, що горіло, як горіло, як нагрівало. Під'єднав я вже титан, той, ну, по мірі можливості, те, що я бачу по ньому, я вам розповім все, щоб ви також аналізували і від чогось відштовхувались, мали певну таку інформацію. І, до речі, вже так як писали під попереднім відео, ну що там вже, вже хто і смакував приємно, і ну, хто поближче, хто знає. І також для вас хочеться поділитися таким смачним, хто, хто любить таке з димком. В описі під відео і закріпленому коментарі залишимо посилання на Viber спільноту. Заходьте туди і замовляйте, хто такий поціновувач смачного з димом. По мірі можливості будемо старатися, щоб, ну, щоб все було добре. Підемо, друзі, зараз поетапно покажу, що до чого розпалимо, з чого це починається. Починається це з дров. Трішки врізав, але, як сказати, не, немає часу ще їх подрібничити. Так як на низ потрібно ставити дрова, ну, для кращого горіння, і дивлячись, які в кого дрова, такі міленькі, щоб швидше розгоралося, небагато їх там потрібно трішки на низ покласти. А далі я ставлю уже і такі во. Я їх навіть не рубаю, ставлю їх і, і горать до діла. Це якесь мокровате піде. Саме основне — це завантажити його, ну, скласти по мірі можливості нормально, щоб там не було навхрест. Так як були е, випадки, коли ну, дрова повинні бути відповідні цієї топки. Складав я і поперек, але є таке, що прогорає посередині, а боки якби залишаються, розумієте? То потрібно краще ставити їх поздовж, так вони потім складаються туди. Е, як бачите, що палили ще вчора, ну, є жар, десь бачив, що на іскри йшли. А ось. Ще залишився. Бачите, дотліває. Ну, вон видно, що жар. А, пікся. Значить, що по цьому? Такий вигляд має. Ну, зрозуміло, що тут е, відбувається процес, такий тління. Ну, хто знає, той знає. Ну, це і в тому котлові було таке питання, що тяга в нього прекрасна. Значить, по навантаженню ставлю поздовж отак на низ.
От так. Той отвір, що я зробив тут е, для розпалу, стараюся так, щоб він був. Нічого тут складного немає, це я просто хочу більш детально отак пояснити і розповісти. Значить, поклав он там на низ, ставлю картонку. Звичайно, кидаю так її, щоб лиш підставив сірничка і воно одразу погнало. І беру в мене мірка, солярочки. Прости мене за таке, як би сказати, відношення. От трішки більше. Щоб краще, щоб потім там сірником є оця горілочка, там то нею зручно, лише раз і підпалив, а я сірником ти пхаю і розумієте, що важкувато розпалити. І, значить, зараз я наставлю її повну. Що зробив уже тут, підпаяв я болір'ян, а то де було в мене хвилювання, що той боль, котел нагрівав його. Тобто отаку річ, це незамінна річ, е, так як півроку відколи палиться, ну починається палитися до закінчення, гаряча вода. І в хлів в мене проведена, ну так, запаяна гаряча вода, ну тепла, якби ж рахувати. І по будинку це незамінна річ. І щоб використовувати, ну, раціонально використовувати сімейні кошти, то зрозуміло, щоб не палити бойлер, не електрику, то не використовувати панелі, скажете, ну панелі це таке сонце є, сонця немає, а тут оце вчора палили, вона ще зверху тепла. Ну така з градусів я не скажу, ну двадцять п'ять тридцять десь. Ну тепленька, що тепленька. Ну зараз розпалиться і вона буде, е, правда, не за першим разом, але якщо палити е, твердою породою дерев, то за першим разом нагріється, питань не буде. Так як палили, зараз я розповім, покажу, що до чого, як. Чим палив, то потрібно за другим вже, як би сказати, загруз, завантаженням, вона вже тоді стає більш такою гарячою. Ну, так як звично, там градусів вісімдесят сімдесят, ну, такі, в такому плані. І то вверху вона гаряча, а внизу вона холодна, що не все нагріває. Той котел нагрівав швидше його, цей котел нагріває трішечки довше. Моя така суб'єктивна думка, ну таке бачення, так як погоду ж не порівняєш і температури навколо. Там таке було, ну, розум... ну, бачення до, а яка була температура, що до чого, то ж не, не так, щоб це була об'єктивна думка, то я не можу сказати. Ну, по суб'єктивному баченні, все ж таки на ньому нагрівається трішечки довше. Е, ну, в принципі, по пайці, що тут розповісти? Поставлений там манометр, е, який показує тиск системи, але він недоцільний, так як система, воно це все закольцовано і система під тиском, е, насос, е, накачуючи в системі загальній, дивлячись, звідки чи береться з, з керниці вода, чи з загального користування, ну, з загальної системи, то там тиск приблизно тройка. Тобто, якщо сюди поставити якийсь взривний клапан, то я навіть не знаю, на п'ять його потрібно. Але питань, так як ви писали, що чому не стоїть питань, з цим не було. Він не нагрівається до такої межі, принаймні не нагрівався на тому котлові, а зараз постійно не палиться, палиться лише раз ввечері, ну, розпалюється там о четвертій годині, догорає перше завантаження десь е- восьма, закидаю знов і далі вже, друзі, я не знаю, що там відбувається, рано встаю, там жар є. А коли воно закінчило там горіти, по правді, що я буду вставати, тепло в хаті, все нормально. Тобто, а температура, ну, падає вона, звісно, на, якщо вірити цьому, десь на чотирнадцять градусів. Ну, зараз чотирнадцять градусів, але в хаті тепленько, ну, зрозуміло, що остиває. На рахунок насосу, ще раз кажу, що стоїть він так вісім років, скільки він ще простоїть, я не знаю по правді, стоїть, працює та й добре. Пишуть, що горизонтально, та, верніше, вертикально його потрібно ставити, оце все. Але мені важкість у тому, що це ж потрібно би було або ставити його на подачу, отам, на подачу його впаювати, ну там температура, чомусь мені здається, що на холодних температурах йому буде трішки краще. Ну, на обратці все ж таки нижча температура, хоч не набагато, але буде йому там трішки легше працювати. А якщо поставити вертикально, зараз потрібно випаювати вгору, ставити знов стравний такий клапан, який там стоїть, і це, ну, самі ж розумієте, ну, працює та й працює. В принципі, оце все, що спаяв, працює непогано, все елементарно, за двадцять п'яту трубу писали, за все писали, за що лиш не писали, я не знаю. Працює роками, працює нормально. Потрібно робити краще, є кращі системи отоплення, є сто процентів, тут я не спорю. Але це саме дешевше, саме елементарне, і мені подобається переробляти і цю систему отоплення я не збираюсь. Скажу вам так, як є. По насосові одне, що я вмикаю, коли розпалюю на другу швидкість, це вже зараз можна зробити. А коли рано встаю, заходжу сюди, дивлюся, то перемикаю на першу, щоб так як на цих швидкостях там перша, друга, третя, різний, як сказати, зараз кажете, на сірниках економиш, але ну така звичка. Е, різна Кількість ватт бере. На першій швидкості, я не пам'ятаю, там двадцять чотири, мені здається, на другій швидкості тридцять шість чи тридцять два і на е, третій швидкості там сорок з чим. То тут я можу помилятися. Це колись цим читав і так воно в голові просто застрягло. Значить, друзяки, зараз я завантажу оце все повністю, зараз занесу і розпалимо. Наставляю їх. Отак плотненько, як би сказати, не плотненько, щоб ви тут не подумали, що тут якийсь ритуал, процес там і ще щось. От такі, які є, вон ті від тої, що була у нас під рослини, отакі ріжуться. Основне, що оце потрібно звикнути, так як різались дрова, кубички довші в тому котлові вміщувалися. Але той мінус в ньому, що знизу підпалюєш і все йде через дрова наверх. Оце горіння відбувалося і по правді я вам скажу, що коли палив подрібненими від подрібнювача, то не подобалось мені то горіння, то таке і диміло, і це. В цьому все відбувається зовсім по-іншому. Зовсім по-іншому. Мало. Малий мішок, ну я думаю, поки що вистачить. Зараз не так холодно, щоб вже аж сильно розпалювати. Так, значить, закриваю. Ну, покажи. Поставив, ну, ще може влізтися за три, за три цих, за три ковбочки. Відкривається і сирничком. Бумажечка солярочкою тою промочилася. І піде зараз діло. Зараз почуєте, закриваю і зараз буде ву-ву-ву. І пішло. Чути вже. Питалися також, як я виставляв е, регулятор тяги. Пішло. Чуєте? Оце, оцей звук приємний, аж дверми калатає. Ну чути, не буду відкривати, ну хоча можна, скажете. Не відкриваєш, бо димом сюди валить. Нічого не валить, але якщо різко відкрити, то звісно, що зрозуміло, що ви утворите такий тип, типу вакуум і ви звідти дим трішки витягнете. Помаленьку, так лише раз, причекали секунду і відкривається, і все нормально. По регулятору тяги питалися, як виставляти регулятор тяги. Не знаю, як по-правильно виставляти, але я виставляв так. Поклав дров, розпалив, чіпив умовно приблизно отак ланцюжок, навів температуру, верніше там сімдесят градусів, наприклад. Підвішав ланцюжок, тут є такі крючки.
І причекав, коли закриється і на якій температурі він зупиниться. Наприклад, виставив я на сімдесят градусів, закрилося, горіння вже перестало відбуватися на вісімдесят градусів. Тоді я беру ланцюжок, подовжую на одне е, ну, кільце. Е, зупинилося, там на другий раз розгорілося, закрилося, там, наприклад, на е, сімдесят п'ять. Ще раз. Ну, при температурі виставлення сімдесят градусів, ще на одне кільце взяв, подовжив. І таким чином підійшов до того, що питань немає. Зараз, якщо я виставляю сімдесят, є маленька там похибка, це ж механіка, тут зрозуміло, що не, не електроніка, що, ну, можливо, там сімдесят чотири, шістдесят вісім. Ну, я і по правді не, не дивився, так бачу, що закриває плюс-мінус на сімдесят, і мене це влаштовує. Доволі класна річ. За, отак, накинув я, розпалив і попер робити свою роботу. От я вам кажу так, як є, що гудить, гудить, ну, чуєте. Я думаю, що чути. Так. Ну, тепленьке зверху, ну ще не таке, це ж замало. Нагрівається він приблизно десь хвилин е- двадцять п'ять, я б сказав, двадцять-двадцять п'ять, ну це вже починається його така робота. Не те, що нагрівається, він починає теплим ставати. Зараз п'ять хвилин і верх вже теплий, а в зв'язку з тим, що в батареях холодна вода, воно ж зрозуміло, що, ну, хто розуміється в цьому, той розуміється, що ну, по таких, по, по, по цьому, цей нагрівається, я вже казав, уже якщо так, як я зараз наклав, а наклав я зараз так, непогано, ну, <laughs> дров поставив в топку, непогано, то е, оце він буде десь через годинку півтора, отак верх буде вже такий тепленький бадьоро, що використовувати можна. Бачите, горіння там відбувається. Чуєте звук, да? Оце зараз нагріє до сімдесяти градусів і закриється. Насос циркулює постійно, температура впала, він привідкрився, починається знову процес горіння, нагрів. І оця різниця десь, якщо виставлено на сімдесят градусів, це падає до шістдесяти, ну, зрозуміло, потрішки привідкривається у процесі оцього падіння температури, починається загоряння знову і е, нагрівається і підтримує цю температуру. А насос циркулює, тобто питань ніяких по цьому немає. Щоб тут щось розповісти, що там... Е, да, да. Якщо відкрию зараз, от в чому питання, в чому крутіння. Якщо я завантажив, то такий котел я купував з шахтою, щоб завантажити і йти працювати, не стояти біля нього і не дивитися. Ну, перший раз, перших два-три рази це я стояв, бо цікаво було подглянути, яка робота. А зараз я ньому розпалив і йду робити свою роботу, тому що що за котел, що я коло нього буду стояти.
Якщо відкрити, то потрібно причекати, бажано перезакрити оцю, тому що розумієте, що піде вверх тут. І от такі питання. Де дим, де що, що казали. Є питання, є, коли він уже, е, ну, чим палите, можливо, чи як, що тут накопичується дим, тут є дим. Якщо відкрити, причекати, видно, що тут така купа диму, інколи навіть дров не видно. Але навіщо мені відкривати, якщо температура є, горить, усе нормально. Чого мені туди лізти? Ну, приблизно. Таким чином, що я можу сказати. От коли то відео я поставив з котлом, було багато думок. Одне в мене ще було з чим, е, як, як буде гріти оцей булерян. Тому що вже, вже в коментарях от такі був, такі були емоції, що в мене вже сумніви були, хоч інформації, хоч і з товаришем розмовляв, і потім ще раз розмовляв, і ще раз розмовляв. Ви знаєте, що інколи хтось збиває з толку. А в процесі, я вам скажу, мені подобається. Подобається, як горить, подобається, що завантажив, подобається, що знизу він горить і дрова осідають, подобається, що на подрібненому працює, ходім покажу на якому. Дві неділі, десь вже приблизно, можливо, півтора, тут була така купа, обрізалися горіхи і складалося сюди. Я під'їхав ще перед тим, як орати, не встиг оце ж доперебити, вчепив арпала і перелопатив оце. Ну, не показував так, як для арпала, це ж ерунда, що показати тут. Потрібно щось серйозне таке, щоб роботу його показати справжню. Перебив оце все з листям, дуже багато листя, мокре. Е, воно тоді це зараз вже ляпнуло, такі дощики мокрувати, а тоді воно так, яке воно зараз, ну, можливо, трішки сухіше, але вологість занадто велика була. То це вміщається туди відра шістнадцятилітрові, три відра. Три відра так припакувати, три відра туди вміщується. Я робив два завантаження. От, на низ е, сухеньких, розпалив три відра туди, втолочив і горіло. Одне, що коли мокре, отам утворюється на цьому листі зверху така моква. Трішки є. Знизу починає так е, пару сльозин пустину, грам двадцять там конденсату буде. І коли вже нагрівається котел, воно все висихає. Все висихає і це усе згорало. Кажу так, як є. І потім іншу, ще три відра прийшов, у, всипав туди, і оце таке палення було десь, ну, більше неділі, скажу вам так, що не дві неділі, а десь півтора неділі оце спалювалось. Як не є півтора неділі пропалити, ну, неділю, скажімо так, з гаком пропалити на такому, стояла невелика, ну, от тако воно було протягнуте. На такому пропалити, це ж економія також дров.
Переробити оце, щоб воно тут не гнило, підрізати все рівно потрібно. Електрики щистять, то тут приїжджають, зрізають постійно, що і скидають. Оце можна використовувати і оцим палити, за що мені сподобалось в ньому палити. Але те, що не сподобалось, що мокре. Отут трішки є таке підготовлювати потрібно трішки швидше, щоб воно, процент вологості був відповідний. Є такий момент, але щоб текло там, щоб там воняло, щоб там якісь запахи чи зараз є, ну запахи відповідно котлові тому, що там стоїть. Що стоїть котел і палиться. Щоб там димом кудись пихало, щоб там звідки щось текло, е, каністри якісь підкладати, чи лотки, чи памперси під нього не потрібно. Ну я вам кажу, від побаченого мною зараз. Мокрі дрова я не ставив, так як дорізаємо то, що з тих років позалишалися, ті патики, де розвалювали, де було під рослинами то старе, той шалаш старий, ті таке поки що використовується. Одне, що мокре я туди ставив, то оце. Але конденсат трішки був. Ну, воно таке в'ялене, в'ялене. Але й горить і листя, сміття, які там відходи оці всі, все згорає, питань по цьому ніяких ще немає. Оце ми відійшли, ну, десь п'ять хвилин, ну, десять. І вже зверху, я вам скажу, що руку тримати, ну, терпимо, ну, вже так підноситься. Е, тут він нагрівається, ну, зрозуміло, як в будь-яких котлах, нагрівається зверху швидше, а низ, е, так як іде обратка, ну, на порядок він холодніший, що тут руку е, практично неможливо притримати, ну, оце вже терплю, тримаю. А, а тут холодний, тут спокійно тримаю, ну теплий, літній, як би сказати. Температура в ньому вже тридцять вісім градусів десь, горить, дверми он тельбухає, ну, двері таким невеликим шатом у нас, то притрусює так. Що? Розгорілося. Розгорається швидко, горить прекрасно. Ви погляньте. Ніякого конденсату. Погляньте, тут чуть не прогавив. Все сухенько, ну так як і сухі дрова. Що, відкриємо, подивимося, як тут. Дим є вже, бачите, пішов вже сюди. Сюди не йде, якщо так привідкрити. О, він пішов, забрало його туди і можна вже відкрити. Писали, що там п'ятнадцять минут порозмовляв і вже третина цієї завантаження пішло. Ну, звісно, тому що воно ж нагріває зараз воду, ну не може вогонь взятися з нічого. Вони згораються, зараз він оце за е, Нагріє воду, закриється піддув, як би сказати, ну, закриється оця механіка закриє піддув, доступ повітря, і він буде вже в стані такого, горить, не горить. А зараз він буде ще працювати, ну, хвилин п'ятнадцять-двадцять, він поки не нагріє повністю всю, всю систему. Тут, ну, тут таке, таке, що трішки пізніше буде вже тепліше. Що тут ще? Ну, зараз ще вімкнемося, як покажу, як воно, ну, валить. Горить славно. Горить славно. І це при тому, друзі, що тут стоїть отак, як той штурпак в мене стояв, там метр е- цієї утепленої і метр тої неутепленої. Так і він стоїть, тяга прекрасна. Я здивувався сам, чому так, так як бачив і по коментарях, і по всьому, що шістиметрові, там і ще якісь, ну тут десь метр сорок, не знаю, метр двадцять, метр тридцять і два метри, це три тридцять висотою димохід від самого котла, від цього тройника. Е, було, було. Оце коли я палив мокрим тим, то звідси кидануло шкрумом. Пішов чорне, не знаю, я витирав, тому що такий запах був, зараз поглянемо. Куди мені стати? Не знаю, буде видно. Он, бачите, оці питання були. Що отак, потекло, ну це коли мокре було, дуже мокре, ото з листям я палив, була така ситуація. І потім ще потрібно поставити якийсь конус зверху, так як ішов дощ і днем, і пішла через вітер, швидше за все, що по труб, по трубі скапувала вода всередину, а тут, так як у мене поставлений оцей титан в середину тієї труби, то воно так по стінках і стикало трішки сюди, що було. Ну так, небагато, але було. Видно, що вода така рідковата і з ароматом отого шкруму, так як по стінках воно його там смило. Що відбувалося, я ще там не дивився, що відбувається. І по тройникові можете побачити, що нічого сюди не стікало. Бачите, він чистий. Ну, от є маленький такий момент там. Чорненький щось про це, ну, куди воно дінеться? Ну, на, на тут би було ж видно, би, що тут отвір я зробив, воно би було видно, що воно би капало. Нічого не капає, все працює, температура вже сорок вісім градусів, бачите. Було тридцять вісім, сорок вісім, це що, то, що порозмовляли, там п'ять хвилин, підноситься доволі швидко. Батареї холодні, палилося вчора, тепло опускається от уже нижче, нижче, вже тут руку неможливо тримати. Ну, тут ще так, тепленьке. А тут уже все. Тут уже руку вверху не тримаєш.
Що ще такого розповісти? Ну, почекаємо, поки зараз закриється, нагріється, воно зупиниться десь на плюс-мінус сімдесят градусів. Вже як закриється, в який стан він перейде, що там, що там буде далі відбуватися. Тепліше вже стає тут, ну, низ холодний, такий, який був. Тобто вода десь отут уже за середину починає вже така показувати, що ну, тепліше і до верха зрозуміло, що ще гарячіше. Закрився, ну я тут не стояв, це десь пройшло хвилин тридцять п'ять, відійшов. Він закрився і вже, мабуть, прокачало так, як стоїть на шістдесят градусів, а наведжено на сімдесят градусів. Значить, відкриємо, подивимося, що помаленько, бачите, є димочок. Ще тут можливо зробити, я зроблю, у планах в мене є, притримав і він пішов туди. Зроблю отаку шторочку тут, щоб е- оце вікно аж так не відкривалося, щоб, ну, зрозуміло, менший доступ сюди, менше віконечко, так тяга буде туди забирати це повітря. Спалило вже половина, ну не половина, так як він завантажений був не до кінця. Але оцього, що залишилось, зараз буде тліти і тліти. Принаймні, я собі його поставив в такому режимі, він працює. Е, дивився багато хто як розмовляє про, про котла, як у кого горить. Отаке мене влаштовує. Е, можна ще е, покласти тут ємність, теплоакумулятор, але, по-перше, я бачу, що мені потреби в цьому немає. Скажу вам так, як є. По-перше, ні місця немає, по-друге, ні потреби немає, обігріває, працює, все нормально, не тече, не димить. Трьохходовий клапан також ставлять, і ви мені писали. Е, ну, немає доцільності. От працює він так і працює. Якби щось таке було, якби, я ж показав би, розповів. Такі справи, друзі. Працює нормально, нарікань якихось немає. Щоб сказати, оце, що незручність з тим підпалом була. Ми ж ті дюрочки пхати той сірник, оце було, я вирізав і ще планую вирізати також два віконця по, по боках. Чиститься е, те, що там е, деко, я казав, що немає дека, ну, ну це для попілу. Ну, в принципі, можна зробити, але я бачу, що потреби також немає. Савком звідти раз у два дня е, змів і все. Все, що міг, розповів, все працює, нарікань ніяких, двадцять п'ята труба, там багато чого було, багато про яких розмов були, все працює. У мене працює, не знаю, як у кого, робіть краще, йдіть до кращого, дивіться, хто, можливо, краще щось радить, але отаке компонування, звичайне отоплення, працює вісім років, і щоб зараз в мене були якісь потреби його замінити чи змінити на якесь краще, ніякої думки немає. Оце, що мінус такого отоплення на насосові, немає світла, немає тепла. Але це питання вирішилось, тому що стоять сонячні панелі і акумулятор. Тобто поки що з цим Нарікань ніяких немає. Такі справи, друзі. Пишіть, коментуйте все, що міг, розповів. Як міг, розповів. До наступних відео і хай щастить.